Друзі, вітаю на каналі. Листопад місяць. Зараз трішки вітер піднявся, бджілки літають. Найкращий час формувати гнізда. Кінець жовтня, початок листопада, про що я й говорив. От бабине літо, хай воно не, не плюс двадцять, не таке ж, е, не дуже тепле, як ми звикли, але все одно температура дозволяє займатися формуванням бджіл в зиму. Не так, як мій товариш дзвонить, каже, в силу Божу я поформував гнізда. А в нас три тижні були дощі. У вересні місяці три тижні дощі кожен день. Він каже, в силу Божу поформував. Кажу, навіщо ти ліс дав дощ? А зима скоро. Тебе, кажу, ще жовтень, листопад буде для цього діла. Зараз стара бджола відійшла, залишилась та бджола, яка буде зимувати. Ти можеш компактно це все зробити, щоб потім не переробляти. Але кажеш, а ніхто тобі не, ніхто тебе не, не слухає, тому що кожен думає, що він більше знає. Але потрібно слухати таких пасічників, які не один рік займаються. Ми ж то вже бачили зими і без снігу, і снігом, і ранні весни, і пізні весни, і все на собі перенесли, можемо зараз досвідом поділитися. Хотів би сьогодні на коментарі повідповідати. Перше, що скажу, це <laughs> за заставні. Я от їх от вам все розказував, а ви мені пишете, да не гризуть вони ті заставні, не гризуть, чоловіче, не гризуть, не придумай. А я кажу вам, що гризуть. От дивіться тепер на відео, що вони з них роблять. Можливо, вони так стрес якось загризають мої бджоли, чи я не знаю, чому вони їх гризуть. Але отакі мені роблять е- шкоду таку. Але я на них не кричу, тому що вони в мене роботящі, ну що я можу їм зробити. Я так спочатку викидав ці заставні, а потім думаю, навіщо я їх буду викидати, якщо я їх можу відремонтувати. Я взяв е, піною, е, отвори ці всі прогризані, задув, зафарбував, і мені ці заставні ще послужать якийсь рік-два. От як це виглядає, дивіться. Так, бачите це. Піною задув, зафарбував. Ще що хотів би сказати, от я роблю верхній брусок. Мені не одна людина вже каже, не займайтеся це ерундою, два шурупа по боках. Все, і вам заставна. Ну, як, як плечики, два шурупчика. Але я, в мене не, не п'ятсот сімей, я можу дозволити собі оце заморочитися. Ну, мені так приємніше, коли воно Якось гарніше. Але все геніально просто. Берете два, відрізали лист на чотири, два шурупчика по боках, все, у вас вже заставна. Захотіли — пофарбували, захотіли — не пофарбували. То вже від вас залежить. Далі. Розказав. Хочу сьогодні таку тему підняти коротко. Не буду там характеристики якісь розказувати, коротко свого досвіду. Мене питають, от для початківців яка найкраща порода бджіл? Я свою думку висловлю, а ви в коментарях висловіть свою, яку, яка найкраща і яку не варто заводити, і чому. Е, так як я тримав різні породи, я можу якось адекватно це все вам у двох словах розказати. Але це актуально для моєї області, для Київської області, північ України. Тому що північ, південь, захід, схід, клімат відрізняється. Так, значить, е, я скажу так, яку б я не рекомендував би. Це українські породи. Вони рояться. А це саме найважче для початківця, щоб бджоли не роїлися. Хай вони, знаєте, і меду не принесуть, але щоб вони і не роїлися. Тому що якщо будуть роїтися, то ну, меду вони не принесуть, як правило. А пасічник же хоче, він завів бджіл, він хоче пригостити сусідів, родичів, сам поїсти, знаєте, це щоб у нього стимул якийсь був на наступний рік, це все тримати, вкладати гроші, розвиватися, читати літературу, що в нього вийшло. Мед – це кінечний продукт бджільництва, яким ми можемо задовольнити свій душевний стан, те, що ми вклали і гроші, і е, здоров'я в пасіку. Хай навіть і, на, ну, і навіть якщо там п'ять вуликів людина купить, це теж купити вулики, інвентар, бджолосім'ї, це в копієчку влітає людина, тому хоче якийсь мати продукт. Так, ми розібралися. З українськими породами ми діло не маємо, тому що вони рояться дуже сильно. Відкинули це. Що в нас залишається? У нас залишається карніка, бакфаст та італійка. Італійку я теж не радив би для початківців, тому що вона дуже розвивається бурно. Вона на медозборах, на великих медозборах дуже продуктивна, що для початківця він може бути не готовий до цього. Тобто він втратить ресурс оцей, е, енергію і збере не п'ятдесят кілограмів меду, а десять тільки.
Але мінус, який у неї, вона багато споживає кормів. І це саме головна проблема також, тому що може і за зиму вона може корми, весною може корми з'їсти, влітку може без кормів сидіти. І для початківця це дуже велика проблема буде, він може втратити бджолосім'ї. Тому що у нас залишається? Бакфаст та карніка. Я не хочу, ну, якби нікого образити і не рекламую. Я, наприклад, на наступний рік буду продавати бакфаст та італійку. Але, бачите, італійку я вже не рекомендую для початківців. Тому я не з своїх інтересів це розказую. Я розказую так, як з свого досвіду, так як я це пройшов на своїй шкірі. Так, поїхали далі. Що взагалі нам потрібно для початківця? Щоб вони не роїлися, щоб гарно будували рамки. Перше, щоб не роїлись, друге, щоб гарно будували рамки, тому що в нього нема е, готової суші. Йому потрібно із е, вощини робити суш. Оцей золотий запас пасічника, як ми його називаємо. Гарно будують всі породи, які не рояться. Тобто висновки зробили самі, що всі породи гарно будують, але ті, що рояться, вони місяць будуть в простої, поки вони оце будуть роїтися, а потім ще, якщо, не дай Бог, той рій втече у вас, то діло пропало. Далі, третє, щоб гарно розвивалися. Гарно у нас розвиваються, ранній такий розвиток має найкращий, це Карпатка. Але ну, я вже її відкинув. Карніка далі. Тобто, якщо вам потрібно ранньою весною збільшити бджолосім'ї, то карніка гарно підійде для цього. Але бакфаст також тоді карніку доганяє, наздоганяє і випереджує десь в середині літа. Тобто ви можете влітку навіть з бакфаста зробити більше бджолосімей, ну, відводків, скажімо так, чим з карніки. І бакфаст він ще встигне гарну сім'ю запустити в зиму. Оцей відводок, який ви зробите. Наприклад, якщо ви з карніки один зробите, то він встигне. Якщо ви з карніки два зробите, буде проблема. Ну, дивлячись, який у вас медозбір. А бакфаст, навіть якщо ви два зробите відводочка, він встигне. Встигне розвитися. Ну і четверте, щоб принесли меду. Ну, мед приносять, в принципі, бджоли однаково. А це тільки що мінус е, те, що якщо зароїться і ви рій ваш вилетить, полетить, то відповідно ви меду вже не доберете. Тому я б радив би карніку або бакфаст. Карніка, вона більш схильна приносити мед з малих медозборів, а бакфаст з великих. Тобто дивіться по ситуації. Якщо у вас поряд е, річка, озеро, ліс, непогано вам би карніку завести. Якщо у вас, так як у мене, е, ні річок, ні лісу тут нема, ну ліс далекувато, вони не, не дістають. А є поля із соняшником, вам потрібно бакфаста італійку. Ну, але для початківців італійку ми вже відкинули, тобто бакфаст. Розумієте? От із даних таких аналізу з даного зробіть висновки, що вам потрібно. Якщо вам потрібно бакфаст, і ви з Київської області, щоб ви при... могли приїхати на пасіку, приїжджайте, я вам продам. Карніку не продам, тому що я від неї відмовився. Далі. Е... І я думаю, на рахунок італійки, мені італійка тут гарно вона зайшла, тому що в мене е, короткі терміни відквітує соняшник і потрібно за цей час максимально принести меду. От італійка гарно, гарно спрацювала е, даного сезону. Вони сиділи без меду, без меду, потім соняшник заквітнув і вони принесли меду більше за всіх. Але я думаю, із-за того, що вона багато споживає кормів, і часто їй потрібно все-таки, щоб у вас в загашнику якісь медові рамки стояли або підгодовувати її, то вона, із це її головна проблема, тому вона і не завойовує ринок е, України. Любов пасічників, як правило, вона не завойовує. <clears throat> Це порода, яка гарненько б підійшла людям, які м, кочують. Тобто виїжджають десь, ганяються за медозборами, італійка була б шикарна. Так, далі ще я хотів би привіт передати. У мене тут є, як я вияснив, маленькі пасічники, які дивляться, тому я передаю всім таким маленькі, це не початківці, а маленькі це дітки. Я їм передаю всім привіт, особливо Артуру передаю, підписнику. Так. Ви наше майбутнє, тому вчіться у нас і е, будьте кращими за нас. Розвивайте і бджільництво, і країну зробіть. Ми не змогли, на жаль, зробити достойну країну. У нас, як завжди, надія тільки на наступне покоління.
Друзі, ще один такий нюанс, на який я хотів би звернути увагу. Коли для початківців актуально буде, коли ви формуєте гнізда, відкрили е, вулик, і ви дивитеся, що, наприклад, на рамках бджоли, а там десять рамок у вас стоїть і на всіх бджоли, ви думаєте, о, клас, в мене велика сім'я. Обов'язково потрібно дивитися по боках рівень е, наповненості рамки бджолами. Тому що вони зверху можуть бути. Там, наприклад, у вас десять рамок стоїть, а по факту їх три-чотири. Розумієте, потрібно, значить, забирати ці зайві рамки. Тому відкривайте, дивіться по боках, заставну забирайте чи витягуйте рамки, якщо це десятирамочники зверху бджоли. Обов'язково дивіться, як вони е, заповнюють рамку зверху донизу. Тому що зверху вони можуть бути, а їх по факту там маленька сім'я буде. Ви думаєте, о, яка в мене класна сім'я. Якщо ви сильно звузите, зіжмете сім'ю, це добре. Вона перезимує добре. Ну, в мірах розумного, звісно, щоб кормів їм вистачило. А якщо буде сильно така розширена сім'я, можуть бути проблеми з зимівлею. Це ми проїхали. Тому зараз, поки така погода гарна, виправляйте помилки, дивіться, про... відкрийте, продивіться сім'ї заставні з одного, з другого, з другої сторони. Якщо там гарні, ви дивитесь, що на заставних аж бджоли сидять, мають на заставних сидіти бджоли. Оце супер, значить, ви підготували все, закриваєте і більш туди не лізете. Далі. Просили вулики мої показати. Конструкцію. Значить, дивіться, оці вулики. Є відео, років чотири назад я знімав. Можете зайти, подивитися. Там я показую, як я їх робив, конструкція. Зараз я інші трішки вулики роблю. Вони сугубо для пакетного бджільництва в мене будуть. Е, суть зараз я вам покажу. Значить, вулики, вони пофарбовані, з п'ятерочки зроблені, бокові, передні. В тих вуликах, що ви бачите, там тут п'ятерочка, бокові троєчка. Тут все з п'ятерочки зроблено. Сітка. Це я поставив зараз в такому режимі, вони будуть зимувати. Наприклад, заставні дві, і тут бджолосім'я знаходиться. Сіточка внизу. Далі на весну я це буду забирати. Сім'я буде піджиматися до іншої стінки і буде отак ставитися заставна. Тобто весною Сім'я буде отут, щоб сітка була збоку. Коли сильна бджолосім'я, в принципі, ролі це не буде відігравати. Але коли слабенька, то далі такі льоточки будуть закриватися. По двадцять гривень вони мені вийшли з доставкою Бісіті. Чим вони хороші, дивіться, при перевозці собі взяв, закрив і не переживаєш, що там бджола вилетить чи ще щось. Далі, вони пластикові. Це теж дуже добре, тому що на залізних розпалює їх сильно сонце і бджілка може термоопіки отримувати. І плюс прильоточка є. Тоже. У мене на тих прильоток нема. Ну, я думаю, чому і бджоли гарно працюють на тих вуликах. Тому що нема прильоток, їм вони залетіли, вилетіли. А тут вони будуть зустрічатися, там обговорювати якісь справи свої. І я подивлюся. Якщо будуть погано працювати, то будуть ці прильоточки знімати. Ну, це жарти, звісно. Така. Це від мишей хорошо також. Взяли, ну я ще тут придумаю, придумаю, щоб можна було отак їх закривати і бджілка могла вилітати. Ну, може, можливо, отвори якісь зроблю. А при перевозці то якусь закладну туди ставить, і щоб вже не могли вилітати. Ну, тому що отака хороша вона була б для зимівлі, така конструкція. Ти собі закрив, все. Миша в тебе точно в вулик не попаде.